До журналістів з проханням е, бути максимально об'єктивними в висвітленні тих чи інших подій, які відбуваються в місті. Тому що коли е, в один і той же тиждень я відкриваю четвергову газету «Чернівці» комунальну, де на півсторінки виходить матеріал про те, що е, міська влада так готова до зими, як ніколи не готувалася, і ніяких не буде несподіванок, і техніка відремонтована, і запаси зроблені, і пальне є, і суміш заготовлена. В той же час молодому буковинці інтерв'ю головного інженера міськшед, який безпосередньо має виконувати цю роботу, про те, що гроші не проплачені, сумішей нема, пального нема, техніка не відремонтована, за запчастини, на запчастини гроші нема. Ну, хтось з них бреше. І чомусь мені здається все ж таки, що не пан Олоєр. Тому що він, як головний інженер підприємства, який давно працює, напевно, би пишався досягненнями, а не жалівся про проблеми. Так само е, нас постійно завіряють, що в комунальному господарстві все нормально, в той же час в коментарях генеральний директор Чернівці водоканал називає ситуацію на Чернівці водоканалі катастрофою. Тобто не проблема, а катастрофою. Води нема, реагентів нема, за електрику платити нема чим. Но на сесії якось, ви знаєте, це не, не викликало жвавого обговорення у депутатського корпусу. Більш цікаво, напевно, було роздавати земельні ділянки. Дякую, в мене коротко все.
Дякую. Будь ласка, Василь.
Я хотів би додати.